В якому віці дівчину потрібно називати жінкою?
Так или иначе, всегда. Чтобы не забывала, что она женщина.
З народження.
Не треба. Коли вона вже <laughs> так мислить розумно. двадцять п'ять десь.
двадцять вісім. Тому що жінка – це вже возраст.
Після народження дитини. Вона стає мамою, і її вже можна називати жінкою, я думаю.
Після сорока п'яти, сорок – це все ще юність.
Дівчину можна завжди називати дівчиною.
Тоді, коли вже у жінки є дитина.
Если девушка родила, она уже считается женщиной вообще-то.
Повнолітньому.
Після тридцяти десь.
З вісімнадцяти років.
Якщо вона себе позиціонує як жінка, то тоді, коли вона себе відчуває жінкою.
Я би завжди назвав свою дівчину дівчиною, тому що вона завжди буде залишатися молодою і гарною для мене.
Після того, як в неї народиться дитина.
Не в вісімнадцять, не в дев'ятнадцять, не в двадцять років, ну, може, в тридцять десь.
А я би не прив'язувалась до віку. Суто до вподобань людини. Ніколи.
Ніколи.
В будь-якому віці, коли їй комфортно.
Це, напевно, більше не про вік, а про статус. Якщо в неї є дитина, якщо вона вже заміжня, тобто, ну, це таке вже більше статусне.